Історія Сербії почалася у VI столітті з моменту заселення слов'янами західної частини Балканського півострова. Найбільшою трагедією в історії сербського народу стала битва на Косовому полі 1389 року. Тоді сербське військо було розгромлене армією турків під проводом султана Мурада. Це призвело до того, що країна на 4 століття потрапила під владу Оттоманської імперії. Шлях до незалежного існування сербів було покладено лише у 1816 році, коли Сербія отримала статус автономії. Проте повної незалежності сербам вдалося досягти тільки через 70 років, коли Росія у війні за звільнення південних слов'ян розгромила Туреччину. 13 липня 1878 року за умовами Берлінського конгресу Сербія отримала міжнародне визнання як незалежна держава. Про кожний народ слід судити за тими моральними вершинами і за тими ідеалами, якими він живе.
У своїй творчості він поєднав теми материнства, праці, людини і землі з гострим відчуттям навколишніх соціальних бур. Український художник, маляр-монументаліст Михайло Львович Бойчук. Здебільшого його твори – це монументальні фрески, портрети, декоративні панно. В них самобутньо втілились прийоми середньовічних, ранньоренесансних і фольклорних настінних розписів. З часом навколо Бойчука утворилася група однодумців. Серед його найважливіших колективних робіт з учнями – фрески в Луцьких казармах і кооперативному інституті в Києві. У часи сталінського терору всі створені Бойчуком розписи були знищені. Нині це мистецтво вивчається за старими фотознімками, а також небагатьма роботами майстра, що збереглися до наших днів. Довершений твір мистецтва – не археологія, а вічно жива правда.
Народна творчість віками надихала композиторів. Її глибина вразила і Володимира Григоровича Захарова. Після консерваторії він працював педагогом, потім перейшов на Московське радіо, а з 1931 року і до кінця життя пропрацював музичним керівником і композитором хору імені П'ятницького.
Будучи знавцем російського народного мистецтва, Захаров створив індивідуальний стиль багатоголосої пісні, яскраво народної і гостро сучасної. «Зелеными просторами», «Ой, туманы, ой, растуманы», «Хороши вы июльские ночи» його пісні мали всенародне визнання. Володимир Григорович двічі був нагороджений Державною премією СРСР за створення пісень та за концертну діяльність. Я любив свій народ, я служив йому.
Оригінал Волинської ікони Божої Матері нині зберігається в Національному художньому музеї України в Києві. Цей образ Пресвятої Діви є не тільки одним із найцінніших надбань образотворчого мистецтва. Волинська ікона – це один з найдосконаліших образів Спасителя та його Пречистої Матері, велика святиня християнського світу. Тривалий час ікона перебувала в Луцькому Святопокровському храмі, а її написання відносили до місцевої іконописної школи. Проте стиль письма свідчить про нерозривний зв'язок з традицією написання ікон у народів Південної і Східної Європи. За однією з версій, Волинська ікона Божої Матері була написана близько 1289 року, а за іншою – на початку XIV століття. Ікона – це не якесь самостійне мистецтво. Іконопис є частиною життя церкви.